Незламні українці, триває наш марафон, і в цій його частині ми говоримо про те, як російським грошам у світі приходить логічний кінець. Було вчора історичне, як на мене, рішення американського генерального прокурора про передачу конфіскованих коштів російського олігарха на а, потреби Україні. Про ці і інші рішення будемо говорити далі. З нами Кіра Рудик, голова партії «Голос». Кіро, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, Кіро, вчора було, ну не вчора, власне, там позавчора вночі, але це історичне рішення, коли американський прокурор генеральний вирішує, дає дозвіл, санкціонує передачу конфіскованих грошей російського олігарха Малофєєва на потреби Україні. Але ми ж з вами добре знаємо, що США – це була друга країна, яка ухвалила законодавство про передачу, про конфіскацію російських коштів на потреби України. Канада була першою. Де гроші Абрамовича?
Гарне запитання. Давайте розбиратися. Перш за все, ми розуміємо, що так як і у питаннях передачі зброї і прийнятті різних таких історичних рішень, країни між собою конкурують. І тут Сполучені Штати просто швидше спрацювали. Процес конфіскації активів, він складається з двох частин. Перша частина – це законодавча, друга частина – це виконавча. От законодавчої частини Канада була першою. Вони прийняли свій закон ще влітку минулого року. Але у питаннях виконання Штати, як то кажуть, дуже швиденько спрацювали. І ми, звичайно, дуже раді, нам ця конкуренція подобається. Ми говоримо більше такої конкуренції, більше виконань судових рішень, давайте гроші переводьте в Україну. Що насправді відбулося? В Сполучених Штатах рішення з точки зору законодавчої влади, воно було прийнято в кінці минулого року, якраз коли, пам'ятаєте, президент Зеленський приїхав до Конгресу, всі аплодували і прийняли великий пакет гарних законодавчих змін, які були нам необхідні. А далі дуже швидко по справі Малофєєва Манхеттенський окружний суд прийняв рішення спочатку про конфіскацію, а потім про передачу нам. Наступний крок, оцей п'ять і чотири мільйони доларів, це е, зараз, зараз це все направлено на уряд Сполучених Штатів, і наступним кроком вже має бути, знаєте, вже підпис просто про переказ. І ми будемо вважати, що перемога в цьому плані насправді настала, коли перший долар вже буде використаний українськими громадянами на відбудову, на компенсацію пошкоджень, ну, на щось. І, звичайно, ми зараз розуміємо, що Канада сприйняла це рішення як виклик і буде працювати набагато швидше. Ми дуже близько працюємо зараз з парламентарями Канади, з парламентарями Великобританії і багатьох європейських країн, і вони це сприйняли як сигнал, ну, по-перше, що конфіскувати російські гроші – це не страшно, Це насправді можна робити, потрібно робити. І якщо вже це роблять Сполучені Штати, то всі сприйняли це як зелене світло. А по-друге, ну, звичайно, зараз буде боротьба за лідерство. І е, я можу вам розповісти <laughs> секретні новини, що в Канаді зараз це сприйняли як те, що в них забрали цю пальму лідерства, і тепер потрібно, ну, швидко щось придумувати, можливо, об'ємами брати, можливо, е, працювати вже над конфіскацією активів Центробанку, тому що це була дуже важлива їх робота, ну і вони сподівалися, що в них буде така перемога. двадцять шість мільйонів.
Так Канада може нам першою надати. Ну, ми ще ж перші американські долари Малофєєва не отримали, то може Канада так буде першою, хто дасть. А є розуміння, коли ми плюс-мінус оцей перший долар до нас прийде?
Це питання декількох місяців, і воно залежить виключно від, ну, бюрократичної машини Сполучених Штатів. Оскільки ми знаємо, що в серпні місяці більшість політичних організацій йде в довгу відпустку, то наша задача зараз зробити так, щоб це все відбулося до початку серпня. І зараз робота з нашими е, американськими партнерами, вона якраз ведеться на те, що, ну, друзі, давайте вже до відпусток, це вже має відбутися. Повертаючись до Канади, двадцять шість мільйонів доларів, канадських доларів, але нас все влаштовує, вони якраз лежать і очікують, яким чином і коли їх передадуть Україні. Процес відбувається таким чином. Є спілка канадійських парламентарів, так само як у нас робоча група, які мають рекомендувати уряду, яким чином найкраще використати ці кошти. І зараз Канада спочатку чекала з нашого боку, як ми рекомендуємо використовувати ці кошти, а потім буде, а потім вирішує вже сама, у них є багато різних варіантів, але от розгляд всіх цих варіантів, він привів до того, що вони <laughs> втратили час, і Сполучені Штати сказали, ми просто видаємо. Ми хочемо, щоб всі кошти, які зараз є конфіскованими з російських олігархів, були направлені, звичайно, перш за все на відбудову і на компенсацію збитків тим українцям, які найбільше постраждали від війни. Також до цього процесу у наших партнерів є дуже багато запитань, і питань не, ну, не в поганому змісті, як ми завжди це очікуємо, а просто питань, як це чітко буде відбуватися, щоб вони розуміли для себе, як цей процес буде йти. Звичайно, є багато у них, ну, побоювань того, щоб будь-який корупційний скандал, який може у нас відбутися, щоб він не вплинув на оцей їх такий порив, на їх можливість передати нам ці кошти, щоб їм це потім, знаєте, не пішло в е, якийсь негатив. Тому е, все, що ми можемо і маємо робити з нашого боку, перш за все, це забезпечити прозорість використання цих коштів. Нещодавно була запущена урядова програма «Є відновлення», е, в яку в перший день, мені здається, чотири тисячі людей внесли свої дані про...
Та вона аж лягла там. Вона прям не витримала, да.
Да, і вона швидко лягла. Тому зараз потрібно, ну, щоб вона якомога швидше відновилася і, ем, і продовжувала приймати ці заявки, тому що поки що у наших міжнародних партнерів є велика довіра до результатів роботи ем, Міністерства цифрової трансформації, до всього, що стосується дії, цифровізації, і зараз це виглядає як найбільш прозорий, прямий е, спосіб е, отримання і надання компенсацій. Звичайно, звичайно, з нашого боку ми маємо настільки обережно і акуратно використовувати ці кошти, щоб, не дай Бог, не дати жодного, жодної можливості засумніватися в прозорості їх використання, тому що це один із основних факторів, який може заблокувати цей процес. Тому що ви самі сказали, і це дуже правильно, що це історичне рішення. Як тільки воно було прийнято про те, що гроші вже передані будуть Україні, вже далі оцей процес його буде, ну, надзвичайно важко зупинити. Знаєте, як російські олігархи говорили, що все, що заморожене, може бути розморожене. От ми боремося проти цього наративу.
Не все.
Ми говоримо, що все, що заморожене, буде конфісковане, буде передане Україні і буде використане нами на відбудову. І єдине, що може зупинити оцей потік роботи, грошей, е, ініціатив, це якщо з нашого боку зникне, зникне довіра, якщо ми її втратимо. Тому, звичайно, як парламентарі, як політики, ми робимо все для того, щоб, щоб цей процес був максимально прозорий.
А окрім прозорості, а, а окрім прозорості, ще є якісь там вимоги чи побажання до того, як Україна буде використовувати ці кошти?
Однак,
Ну, вони зрозуміло, що будуть контролювати.
звичайно, по-перше, вони вимагають контроль та прозору звітність. Процес цього контролю і прозорої звітності зараз такий самий, як у United двадцять чотири, тобто це фонд, який вже зрозумів, яким чином працювати з нашими партнерами і донорами і показувати, ну, достатньо прозору і зрозумілу звітність. Також інші благодійні фонди вже також мають гарний досвід того, яким чином зберігати цю довіру і весь час її підтверджувати документально. Тому е, тут у нас вже є зрозуміло, як показувати цю звітність. Головне, щоб і робота велася от таким чином. Другий аспект – це, звичайно, всі наші партнери хотіли б, щоб ми використовували ці кошти на відновлення, на компенсації і не використовували їх на ведення, власне, бойових дій і на підтримку нашої армії, тому що напрям оцих коштів має бути гуманітарний. Звичайно, нам би хотілося, щоб у нас було, була, були можливості як завгодно їх використовувати, але Ми розуміємо ці обмеження, які вони накладають. Але є тут ще важливий аспект, на якому я хочу зупинитися, що кожен раз, коли ми ведемо розмову з нашими партнерами про те, як конфіскувати гроші і передати їх Україні, вони завжди сто відсотків разів питають: а ви що вже? Все конфіскували? Все вже передали? У вас все вже націоналізували, конфіскували, немає російського рубля або долара, або чого завгодно в Україні? І тут, звичайно, ми відповідаємо, що у нас все в процесі, і що ми хочемо рухатися за, тільки за правилами, і хочемо тільки, щоб все було так, щоб не можна було потім оскаржити в суді. Але, звичайно, ми розуміємо, що у нас процеси йдуть набагато повільніше, ніж хотілося б. І тут має бути не Сполучені Штати лідером цього процесу, а ми самі, Україна, лідер процесу конфіскації російських активів. Ми поки що таким лідером.
Ну, в нас воно, Кір, воно якось хвилями йде. От з одного боку є закон про конфіскацію Фрідманівського банку «Альфа-Груп», який Верховна Рада так і не змогла чомусь проголосувати. З іншого боку, от новина: сьогодні в Києві представили реєстр російських олігархів, які мають власність в Києві. І хочеться позвонити альо ер ен бе о, так і що робити з цим реєстром? Ну...
Е, да, значить, давайте по порядку. По-перше, з приводу законопроекту. Ну, його не прийняли в минулий раз засідання Верховної Ради. Скоро у нас буде ще одне засідання, де його знову винесуть. І я думаю, що всі прекрасно розуміють, що знак, який ми маємо подати українському суспільству, нашим міжнародним партнерам, що у нас не може бути в Україні російського банку. І е, зараз там були якісь юридичні ще неточності в цьому законопроекті, їх поправили. І е, зараз виглядає, що окрім людей, які могли б бути пов'язані з якимись е, російськими грошима, ну, всі інші прекрасно розуміють і будуть голосувати е, за прийняття цього законопроекту. Щодо реєстру олігархів. Так, це взагалі жах, тому що чому у нас скільки, чотирнадцять місяців вже йде повномасштабна війна, За цей час не то, що олігархи не під санкціями, а ще й мають якусь власність в Києві. Ну, це взагалі ні в які рамки не лізе. Ми сподіваємося, що реакція ер ен бе о буде дуже швидкою, а потім за ер ен бе о піде і, ну, власне, виконання їх рішення. Тому що дякуємо всім, хто займається цими реєстрами, вишукує ці активи. Я тут хочу сказати, що, знаєте, ми дуже часто критикуємо нашу владу в питаннях швидкості цієї роботи, але ж також треба розуміти, що це не те, що у нас є просто десь в вільному доступі перелік, е, перелік активів російських олігархів. Це є робота, яку потрібно проводити, щоб їх знаходити, тому що е, олігархи дуже давно навчилися е, ховати свої статки, туча компаній прокладок, які, які зареєстровані в різних місцях, і до того, щоб знайти, що це дійсно російські гроші і довести цей зв'язок, доводиться робити багато роботи. Але, звичайно, хотілося б, щоб вона була зроблена швидше, ефективніше і щоб у нас уже навіть це питання не стояло на порядку денному. На жаль, воно стоїть, тому тут просто закочуємо рукава до роботи і закликаємо ер ен бе о якомога швидше розглянути це питання і відреагувати, тому що суспільство чекає, міжнародні партнери чекають.
Так, Кіра, залишається мало часу, а в мене ще ж вагон питань. Переходимо до Європи тепер. Тому що вчора, ну зрозуміло, що після новини зі США всі журналісти почали питати європейських чиновників, так а що ми, а коли ми, а що ми як пасемо заднім. А у нас була, я пам'ятаю, ще півроку тому історія з Естонією, що Естонія запровадить, має ідеї, і Естонія буде першою е, країною Євросоюзу, яка запровадить цей механізм з конфіскації. Але півроку пройшло, нічого не відбувається. Там в чому за... Е, а?
Відбувається. Відбувається, але це відбувається е, дуже повільно. У Естонії були вибори, і вони готувалися до них. Зараз, коли пере, було пересформовано уряд, е, у них е, і процес іде, і ми також очікуємо, що не пізніше, ніж кінець, ну, літа буде вже результат. Естонія іде іншим шляхом. Вони не конфісковують гроші, ну, як такі, вони кладуть їх під відсотки. І зараз має бути законопроект по тому, як, е, що відсотки, які отримані з конфіскованих активів, ніколи в житті нікому не можуть бути повернені, вони вже є е, як то прибутком держави, який вона може розпоряджатися на підтримку України. Це дуже важливо, тому що, знову ж, для тих країн, які е, не можуть, не хочуть, е, і які не можуть піти таким шляхом, як Сполучені Штати, е, шлях, де, де гроші кладуться під відсотки і відсотки використовуються, нам зараз теж підходить, тому що це, ну, створює альтернативу по тому, яким чином буде та чи інша країна нам допомагати. Нам підходить зараз будь-який шлях. Ми б хотіли, звичайно, максимум, але ми готові і на, ну, на будь-які варіанти. Головне, щоб гроші приносили користь Україні, і головне, щоб їх, те, що вони будуть використані на Україну, було без, беззворотнім. І це, це критично зараз.
А взагалі оце управління відсотками із конфі... заморожених російських активів, бо там були дані, здається, за перший квартал, і тільки відсотки оцих от заморожених російських грошей, грошей, здається, Центробанку, там накапало, здається, на вісімсот, ну, під мільярд євро. І була інформація, що ми не можемо нічого робити з цими відсотками, вони просто лежать.
Так.
Ми чекаємо, наступного року буде ще більше і ще більше. І камон, ну, шановні партнери, ви витрачаєте гроші своїх платників податків. Допомога Україні – це по два мільярди євро на місяць. Ось вони лежать, ці гроші, то що ж ви чекаєте?
Абсолютно слушне зауваження. Це якраз саме те, що ми говоримо нашим партнерам. Тут є насправді головна проблема на рівні Європейського Союзу – це бюрократія і швидкість. Ви бачите, що великі демократичні об'єднання, вони набагато повільніші, ніж нам би хотілося. Вони роблять мільйони стратегічних сесій, домовленості, розмов, має бути консенсус і так далі. Подивіться на процес, як нам виділяють мільярд євро на снаряди. Ми вже чули, мені здається, п'ять новин по черзі, що Євросоюз прийняв, Єврокомісія прийняла, депутати проголосували, потім ще раз прийняли і вже потім нарешті підписали, і потім зараз ще буде час іти, поки вони ці снаряди зроблять, куплять. Так само ідея з конфіскацією активів на рівні Європейського, Європейського парламенту, це, ну, займає просто багато часу. Тому я персонально вірю в те, що швидше буде провести ці зміни на рівні національних парламентів, де це буде не всі ці вісімсот мільйонів, які вже накапали цих відсотків, можливо менше, але це буде набагато швидше, і це запустить якраз оцей процес, знаєте, що це не страшно, це вже всі роблять, давайте робити зі свого боку, і полегшить, ем, полегшить процедуру на рівні ем, різних країн, які, ну, більш оперативні і швидше можуть нам допомогти. Стратегія поки така.
А Велика Британія, у них закон цей стосовно конфіскації російських активів пішов на розгляд, я просто пам'ятаю, двадцять четвертого лютого на роковини вторгнення.
Так.
Було звернення і від українських депутатів, і від британських парламентарів. І я, звісно, там не дуже розбираюся в порядку денному, як британський парламент проводить оці свої перше, друге читання, скільки в них там. Ну, але це чотири місяці вже, і ну, це трошки довго.
Ну, перш за все, перед тим, як ми критикуємо інші парламенти, я хочу знову ж нагадати, що навіть український парламент, який активно працює під час війни, дуже рідко нам вдається швидко там протягом місяця або двох в обох читаннях прийняти якийсь законопроект. Все одно має йти процедура і е, є речі, які неможливо зробити швидше. В британському парламенті цей законопроект вже пройшов дебати. І зараз ми очікуємо, що напередодні великої конференції з конфіскації та відновлення України, яка відбудеться в червні, буде зрушення, його буде винесено в зал і врешті-решт проголосовано. Тому що е, зараз величезна кількість і політиків, і парламентарів працюють над тим, щоб це відбулося, і вже є дедлайн. Дедлайн – це ося конференція, на якій або британські парламентарі вийдуть і пояснять, що, чого вони не можуть це зробити, що ще, що ще заважає, або вони вийдуть з перемогою і скажуть, ну, ми це зробили, зараз давайте говорити про механізм, як це виконувати. На, ми дуже активно працюємо в Великобританії е, зі свого боку, але є речі, які просто займають величезний час, особливо в е, старих демократіях, скажімо так.
Хвилиночка залишається, Кіра, Швейцарія. Там дуже якась суперечлива ситуація, тому що вони категорично не можуть, в них немає механізмів для конфіскації активів олігархів, там ледь не референдум треба проводити. Але в них є заява, що вони не проти конфіскації суверенних активів. І Швейцарії виходить легше суверенні конфісковувати.
Ну, давайте дивитися на репутацію Швейцарії і на те, чому у них таке рішення було приймається. Тому що е, у них є величезна кількість е, законів, які, е, які зберігають е, приватну власність, величезна кількість законів, які не розкривають е, і навіть ім'я е, власника і кінцевого бенефіціара. Тому для них е, репутаційно, як для країни, в якій величезна кількість людей зі свого, зі всього світу зберігають свої кошти, буде е, ну, абсолютно неприйнятно зараз щось в когось конфісковувати і передавати. Але ми працюємо в іншому напрямку, про який ви сказали, це конфіскація суверенних активів. Те, що інші країни дуже бояться зробити, Швейцарія може зробити, щоб опинитися на правильному боці історії, але не піти проти, ну, своєї державної стратегії, яка у них оберігати інвестора всіми можливими способами. Тому зараз з ними ведеться робота в, з приводу того, що, можливо, вони будуть першою країною, яка конфіскує суверенні активи. Це буде також величезний прорив, робота там ведеться дуже активно.
Дякую вам дуже, Кіро, за цю розмову. Кіра Рудик була з нами, голова партії.